Слов'янське особове ім'я Домарад у межах України засвідчене тільки один раз, у 1428 році в записі Домарат. Інші записи походять із угорських комітатів Саболч і Сатмар, які безпосередньо прилягають до Закарпатської області. Наприклад, у 1415 році зафіксовано кріпака Доморад у селі Полі в комітаті Саболч. У селі Явірник на Галицькій Лемківщині у 1783 році засвідчене прізвище Домарад. У кадастрі селища Перечин Закарпатської області топономасти виявляють назву Домарач, яка вживається для позначення гори, потока та пасовиська. На території Західної України топоніми Домарад, Домараш та Домарац виявляє О. Купчинський. В Польщі ім'я Доморад, Домарад фіксується з 13 століття. Архаїчне двоосновне ім'я Домарад складається зі слов'янської прислівникової основи дома та дієслівної основи рад ити чи рад іти, яка виражала ідею ради, радісний, веселий, задоволений. Що ж стосується фінальної частини згадуваного топоніма, тобто фонеми дж або ж, то її поява пояснюється зміною кореневої морфеми рад під впливом давнього посесивного суфікса джб. Схожі на Домарад імена Доморад, Домарат.